Доброго дня, шановні підписники. Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні хотів з вами поділитися таким. Хто полюбляє бджіл, той зрозуміє. От. У нас вчора був сильний дощ, взятку не було ніякого, а сьогодні вже сонце. Бджоли скучили, схоже, за роботою. Сьогодні просто що сумасшедші. Якщо бачите, отак от пасіка гуде. От. Зараз вам покажу ближче, як вони працюють. От. Що? Це головний взяток соняха йде. Бджоли тут, я не знаю, мабуть, мільйони в повітрі. Гул стоїть класний. Аромат теж стоїть класний, бо вони вентилюють це все діло. От, так що хай вам росте і роди. От, хто займається пасікою, гарного медозбору, нормальної ціни на мед. Бо якось він дуже слабо ціниться в Україні. Все, гарних врожаїв вам, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте українськомовний контент.